Для здобуття золотої середини між маніакальною пристрастю до чистоти і всепоглинаючим хаосом потрібні всього три речі – стратегія, тактика, ресурси. Зовсім не так складно, якщо продумати дії, завести кілька корисних звичок і зручних речей. Створіть атмосферу, перефразовуючи іспанську приказку, ми прибираємо, щоб жити, але не живемо для того, щоб прибирати. Якщо ви людина емоцій, створіть атмосферу. Слухайте під час прибирання музику або аудіокнигу, краще в навушниках, ніхто не буде відволікати. Якщо ваш коник логіка, знайдіть раціональну мотивацію. Прибирати значить рухатися, чистота знижує ризик хвороб, кожна річ на своєму місці зменшує ентропію і додає впевненості, і постарайтеся уникати негативу, а значить, не беріться за наведення порядку, коли роздратовані, втомилися або погано себе почуваєте. Оптимізувати. У оптимізаторів робочих процесів в бізнесі є прийом, який називають фотографуванням, не буквально. Звичайно, уявіть, що після кожного скоєного вами дії клікає затвор і секундомір, скільки кроків туди і назад ви робите, розносячи речі по місцях або відшукуючи чистячі засоби та інвентар, за якими траєкторіями рухаєтеся, які рухи повторюєте, протираючи поверхні від пилу і бруду, і скільки разів. Далі включаємо аналітика. Замість стандартного чек-листа прибирання різних зон: сьогодні кухня, завтра ванна, післязавтра передпокій. Визначаємо гарячі точки і оптимальні проміжки часу для збирального мінімуму. Іграшки в дитячу або одяг в гардероб переміщаємо не по одному предмету за раз, а відразу все в ящику або на візку. Сервірувальний столик теж підійде. Групувати, розсортуйте дрібниці, щоб вони не заполоняли відкриті поверхні. Контейнери і органайзери вам на допомогу при наведенні порядку. Простіше і швидше переставити і пересунути один ящик разом, ніж десяток поодинці. Чим менше об'єктів у полі зору, тим чистіше виглядає простір. Під рукою має бути тільки те, що використовується найчастіше, для решти – шафи з закритими дверцятами. Якісні та мультифункціональні миючі засоби. Сучасні ганчірки і губки з мікрофібри і меламіну перетворять зекономлені секунди в звільнилися годинник. Об'єднуйте хімію та інвентар в набори за призначенням, тримайте там, де застосовуєте, в кошиках з ручками, і краще по набору в кожній зоні квартири, щоб не бігати. Те ж саме відноситься до ємностей для збору сміття. Шукайте помічників з високим iq, розумні вимикачі світла здатні скоротити кількість рухів по дому, які ви робите, не замислюючись. Посудомийна і пральна машини економічно витрачають воду і енергію і можуть відкласти робочі операції до часу, коли тариф на електрику буде мінімальним. Але головне досягнення в домашніх справах – високотехнологічні гаджети для ефективної і швидкої прибирання всього будинку. Порада топ десять. Наш вибір. Потужний бездротовий Dyson в один один у режимі авто.
В поєднанні з насадкою з високим крутним моментом етотомний пилосос сам управляє потужністю двигуна і потужністю насадки, подстраюваясь под те чи інше підлогове покриття. Для ефективного очищення бруду зручний режим турбо, а еко. Розрахований розмірений ритм тривалого прибирання, до того ж Dyson Woden один настільки стильно виглядає, що його хочеться залишити в інтер'єрі на виду, не пилосос, а арт-об'єкт, які ще переваги Dyson Woden один аналізувати. Вибираючи предмети обстановки і текстиль для дому, тримайте в розумі, чого буде вам коштувати догляд за ними. В прямому і переносному сенсі. Рифленій поверхні віддайте перевагу гладкій, а глянцевій або лакованій, матовій, натуральній шкірі в оббивці меблів, екошкірі, яка не боїться води і миючих засобів, або знімні чохли з просоченням. Зважте, чи варто любов до килимів на підлозі того часу на ретельний догляд за ними, яке виражається в людину-годинах вашого життя. Витерти пил з жалюзі простіше, ніж прати штори. Але ж їх ще треба зняти і повісити заново. Парні речі, якщо вони сушаться після прання разом, або одяг на плічках, скоротять час на сортування і прасування, килимок біля дверей і підставка для вуличного взуття в передпокої, куди стікають вода з піском або зимовими реагентами, дозволять локалізувати забруднення, так з ними легше впоратися. Будьте оперативними, найкраща порада, яку можна дати самим собі, не чекай, поки засохне бризки на сантехніці і дзеркалі, особливо від зубної пасти або піни для гоління, посуд в раковині і кавова гуща в чашці. Чим швидше позбавляєшся від забруднень, тим простіше з ними впоратися. Кілька швидких підказок наостанок. Засіб правильніше першим нанести на самі забруднені ділянки, наприклад, поверхню врученої панелі, а протерти в останню чергу. Витерти одноразовою серветкою і викинути її часто практичніше, ніж прати і дезінфікувати ганчірку або губку. Безпровідної пилосос з різними насадками для ефективної сухого прибирання різних поверхонь вдома від підлоги до стелі. Допомога членів сім'ї ефективніша, якщо вона організована вами. Не соромтеся встановлювати п'ятихвилинки наведення чистоти відразу після їжі або приходу з прогулянки. Справа знайдеться кожному. На обкладинці Арстелле Десі.